Командир взводу з ремонту бронетанкової техніки Олександр Гаврилюк розповідає учням про військову техніку.
БТР-4Е, колісна формула 8х8, предназначений для подання екіпажу і на поле бою, і для проведення далі бойових дій.
Додає, техніку модернізували на Харківському бронетанковому заводі 2017 року. Наразі її використовують в зоні ООС.
Стара техніка, вони старими 3ТДшними двигателями були, а це вже модернізували цю нову техніку, поставили дойцевський двигатель і автоматичну коробку Еліс. Краща проходимість, по воді плавав.
Як виглядає БТР зсередини, оглядає дев'ятикласник Володимир Вінокуров. Каже, на екскурсії у військовій частині вперше.
Багато цікавого, багато нових вражень, нових спогадів буде після цієї екскурсії.
Калинівські нацгвардійці запросили вінницьких школярів до себе в гості напередодні 27-ї річниці створення частини. У такий спосіб хочуть популяризувати військову службу серед молоді, каже заступник командира Віталій Соколюк.
Армія – це все ж таки, так би мовити, і школа життя, яка і тренує, і загартовує, і виховує певні вольові якості, і фізичні навички, які в подальшому також знадобляться кожному громадянину.
Нацгвардієць Вадим Гадайчук розповідає школярам, з яким обладнанням працюють сапери.
Тут у нас знаходяться міни протитанкові для того, щоб знешкодити бойову техніку противника. Підривна машинка заводиться таким чином, вставляється сюди ключ, накручується. Після чого загоряється L1 лампочка. Це означає, що машинка сама вже заряджена.
Роман Ясенчук у військовій частині працює фельдшером. Він розповідає старшокласникам, як рятують життя у польових умовах.
Це сумка фельдшера, шприци, не всі необхідні медикаменти, які нам треба. Це сумка лікаря. М'які носілки використовуються більше вже, в нашому випадку на полі бою, якщо треба винести хворого звідкись. І набір шийних комірців для іммобілізації шиї.
Після ознайомлення з технікою та військовими боєприпасами школярі мали можливість постріляти з пневматичних гвинтівок.
Це є пневматична гвинтівка. Вона не б'є, але вона також може травмувати.
Десятикласник Назарій Соколюк каже, у майбутньому хоче стати військовим логістом, тому на таких екскурсіях не вперше.
Цікаво те, що проводять повністю огляд всієї техніки, всієї зброї, дають можливість постріляти.
Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.